Добрий вечір, любі мої друзі. Зараз переді мною така стоїть краса, можливо, я її не дуже так виставила презентабельно. Ну, ми будемо розглядати з вами кожну річ, а тому будемо виставляти уже гарніше. Переді мною сервіз виробництва Довбиш. Цей завод, зразу хочу попередити, це не продаж, я його не продаю, і він навіть не мій. Він просто деякий час буде зберігатися в мене, так як це передали у спадок бабуся і дідусь моєї невісточки. І так він у мене, так він у мене знаходиться, ну, як сказати, на зберіганні. І ще там є деякі сервізи, деякі такі <clears throat> чудові речі, старенькі і не дуже, то я вам буду <clears throat> періодично їх показувати, щоб і ви помилувалися цією красою. Я його просто забрала, помила і приготувала коробочку, щоб все гарно перемотати і туди скласти. А перед тим хочу вам показати. Сервіз Довбишського фарфорового заводу, я не знаю, як він зветься. Я перешерстила весь інтернет, інформації я не знайшла. Навіть не знайшла форми цього сервізу. Я знаю, що багато хто знає, як зветься форма такого сервізу. Ця форма популярна і була, і, і ці сервізи випускалися в різних кольорах, різний, роз, різна розмальовка. От. Саме такий сервіз я бачила у блакитному кольорі і оце у такому, ну він навіть не салатний, він такий світло-зелений, скажімо так. Сервіз е, дуже тонесенький, порцеляна, дуже тонесенька, дуже легесенька. Е, Ну, покажу вам клеймо. Ось таке клеймо ставилося на Довбишському порцеляновому заводі із тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого по тисяча дев'ятсот сімдесятий роки. Тобто, лише судячи по тому, що тут дуже тоненька порцеляна, і вона навіть просвічується, ну, я не поставила додаткового освітлення, я, наприклад, сама бачу, яка тонесенька тут порцеляна, як просвічується чашечка. Уже пізніше, коли, тому я можу стверджувати, що це десь в шістдесяті роки, початок шістдесятих років випускався саме цей сервіз, тому що він дуже легесенький. Уже пізніше, ближче до сімдесятих років, порцеляна була більш така товща. У мене є декілька чашечок саме цього заводу, вона вже була товща і набагато важча. А тут взагалі невагомі чашечки, особливо блюдця. Блюдця дуже тонесенькі. Я коли мила, дуже хвилювалася, щоб нічого не пошкодить, нічого не розбить. Так що, так як ці речі, цей посуд, він дуже дорогий на просторах інтернету. От, тому так. Довбишський, коротенько скажу, цей завод почав працювати у тисяча вісімсот двадцять третьому році. Звичайно, він тоді не Довбишський завод називався. Знаходиться він Житомирська область, Баранівський район, місто Довбиш, місто чи селище, ну, я думаю, що місто, містечко. Виготовляли порцеляну із дуже якісної білої глини, яку видобували на Волині. От, тому і такі причудові речі, предмети посуду виготовлялися на цьому заводі. В радянські часи на заводі було півтори тисячі працівників, тобто він доволі такий був великий. І дуже багато різного посуду, дуже багато прекрасного посуду випускав цей завод. На жаль, до наших часів дійшло вже мало такої краси. От, цей сервіз, він у повному складі, так як він був, шість чашечок, шість блюдечок і Ось, бачите, вони всі в ідеальному стані, тобто, можливо, ними і не користувалися, я не знаю, але е, цук... ось заварник, дивіться, ну от не знаю, якої форми, хотіла швиденько знайти, бачите, там і сіточка зроблена для заварки чаю, позолота, тут це ручний розпис, тут позолота ось по обідку біля кришечки. Такий витончена така, носик такий витончений. От. Квіти не знаю, не можу сказати, як зветься він. Не можу сказати. Не знаю, не знайшла. Можливо, хто знає з дівчаток, буде дивитися, то підскажіть мені, мені також буде дуже цікаво. От, ось така джемниця, також збережене все тут, також не видно, щоб користувалися. Це другий сорт, синє клеймо. Ось. Лише е, цукорничка, тут вушастенька така цукорничка, бачите? Вона така більш приземиста, низенька. Лише цукорничка тут, ну, зазнала пошкоджень. Чому? Не знаю. Ну, я її коли відмивала, тут був цукор в цукорничці. Хоча, коли ми забирали, то забирали його з серванту. Ну, там жили квартиранти, можливо, вони брали в користування. Не можу я сказати, хоч я помітила це ще в серванті, і я шукала оцей кусочок від ручки, хотіла його приклеїти, але не знайшла. Або викинули його, ну, не буду думати, гадати. От, можна якось буде е, поставити так, щоб не видно було оцього пошкодження. І така буде пам'ять е, у дітей про своїх бабусів, дідусів. Така буде чудова пам'ять. Сервіз рідкісний. Таких, на жаль, уже купити дуже важко. А якщо вони і трапляються на просторах інтернету, то вони дуже дорого коштують. Практично, ну, неможливо докупитися. Я коли шукала інформацію по цьому сервізу, то знайшла чашечку. Ціна такої чашечки без блюдця була п'ятсот гривень на, здається, на O L X. Якщо я не помиляюсь, можливо, на шафі. Я шукала в інтернеті. <clears throat> Дуже шкода, що всі заводи у нас закрилися. Яка причина того всього, ніхто не знає. Все розламали, розікрали, ну і так далі. Зруйнували все те, що люди будували, старалися, розвивали виробництво. Ну, на жаль, так. На жаль, так. Кого шукати винними? Все це, бачите, уже після дев'яностих років практично стали закриватися всі заводи. Найдовше, здається, <clears throat> до дві тисячі тринадцятого року протрималися Городницький, Сумський і Довбишський фарфорові заводи. Це найдовше. Потім там їх стали переіменовувати в Корал, ну і так далі. От таку красу я вам сьогодні хотіла показати перед сном. Кому цікаво, кому подобається, пишіть свої коментарі, свою думку стосовно цих таких чудових предметів. Можливо, хтось також має такі, е, таку красу. Я дуже рада, що е, у моїх діток буде така, такий гарний, ну, чудовий сервіз. Тут такий колір, такий насичений, дуже гарний. Ну, а всім вам, дорогі мої, я бажаю гарного вечора, тихої, мирної ночі, солодких вам снів. І до зустрічі! Всіх обняла!